Якщо наявний ВПЛ, вірус папіломи людини, чи можна вагітніти? Вірус папіломи людини – це є персистуюча інфекція, яку визначають мазками і визначають, які онкогени є в піхві. Тобто є низькоонкогенні, середньоонкогенні і високоонкогенні віруси папіломи людини. Від того залежить, як вас спостерігати, чи ви в групі ризику по розвитку раку шийки матки, чи ні. Як правило, якщо ви здаєте ПАП-тест, то ви можете сміло вагітніти і не переживати. Тому що вірус папіломи людини, якщо імунітет нормальний, він може сам елімінуватись, тобто сам, ну, знищитись. Є метод профілактики вірусу папіломи людини. Це є перше. Вакцинація, то є дуже хороший метод вакцинації, і навіть в Австралії знизили в 30 разів захворювання раком шийки матки за 10 років. Метод профілактики – то використовувати презерватив і лубриканти, і не мати великої кількості статевих партнерів і незахищених статевих актів. Ми можемо заражатись вірусом папіломи людини на протязі доби-дві. Він навіть більш агресивний, ніж вірус СНІДу. Але він потім може дуже довго і тривало бути в організмі людини, не викликати ніяких скарг. Тільки ми можемо бачити по ПАП-тесту зміни на шийці матки. Для того, щоб знати, чи ви в групі ризику, чи ні, треба здавати ПАП-тест і треба здавати мазок на онкогени.